Ще трішки попрацював і демонтував оцю частину. Це виходить підсилювач із внутрішньою аркою одночасно. Так, бачу, що це в них був один кусок металу. І арка від колеса, бачите, наче воно все й гарне. Але через те, що тут знизу попадала волога грязюка, внутрішня частина згнила. Тому його треба вирізати і замінити. І це також. І тут також внутрішню частину треба замінити. Бачите, грязюка тут уже давно була. Потім отут був оцей кусок металу. Я його демонтував також з боку арки, наче нічого. А всередині все згнило. І що ви думаєте, це все? А ні, не тут то було. І внутрішня частина, внутрішній короб порога, оцей, як бачите, згнив. Я зробив розмітку, відмітив, скільки він у нас тут виходить. Треба відсверлити кронштейн кріплення паска безпеки, відсверлити оцю частину. Тут ось є крапки, де воно приварюється до лонжерона. Десь так його відріжу, щоб я міг цю частину сховати у лонжерон. Тут в цьому місці під домкратник треба буде зробити цю частину з двохміліметрового металу. І тут також його приварити. Тому вирізаю і це все. Отак вам покажу. Наче що там ремонту з порога. А виходить, що до порога тут купа різних железяк. І вийде так, що заміна порога саме дешеве, що тут буде. А оце все, це ж його треба самому виготовити. Якби можна було його купити десь за тисячу чи за півтори, то його можна купити. Але ж його треба зробити, загрунтувати і приварити. Клопот та й годі. Ну нічого, нам уже не перший раз. І я вже знав, що тут може нас очікувати, тому все буде добре.